Вітаю вас, шановне товариство! Розпочались найважливіші кваліфікації в цьому році до The International і до EWC на турнір від шейхів. До The International у Східній Європі грає основний ростер NAVI в своєму новому ростері. До EWC в Західній Європі грають navi Junior і Passion UA. Про всі ці ігри я зараз буду вам розповідати, котрі вони вже зіграли, хто грає добре, хто грає погано, хто подає надії. Ви про це все дізнаєтесь в сьогоднішньому відео. Закликаю вас, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, це дуже підтримує канал. Не забувайте, будь ласка, це робити. Ну і давайте дивитись це відео. Першим нас цікавить новий ростер NAVI, основний саме ростер, адже вони замінили мідлейнера. Sanctity більше немає, тепер у них на міду грає Копі. Хто такий Копі? Копі — це гравець, котрий останній раз грав в команді Nouns в топовій тімі. Мається на увазі, коли він тільки був там, вони на The International зайняли 12 місце. І, в принципі, Nouns досягли високих якихось результатів, але вони з регіону Північна Америка, і, ну, він був ледь не головною причиною, чому ця команда досягала якихось адекватних результатів. У нього є свої сигнатурні герої, наприклад, Storm Spirit 30-го левела. У нього є Ember Spirit, на котрому він також добре грає. Він загалом на всіх спірітах, я так розумію, обожнює грати. І з того, що я побачив, тут NAVI, звісно, грали не проти якоїсь там дуже сильної команди. Це Runa Team, команда зі Східної Європи, по суті, болотяний стак, котрий тренує такий стрімер, як Stray 228. Не знаю, чого він їх може навчити, але да, це його команда. І от NAVI тому грають проти них. Ну, мені цікаво було спостерігати за Копі. Ми не дивилися цю гру в лайві, тому що паралельно грали navi Junior, і там був цікавіший матч. Про нього я, звісно ж, також вам зараз розповім. Але так, поглядаючи реплей і подивившись просто на статистику, на те, що на те, як він грає, ну, можу сказати, що це 100% мотивований гравець, котрий буде намагатися показати себе в NAVI. Адже проблема головна NAVI основних була в тому раніше, що, ну, от Sanctity, якщо ви пам'ятаєте, коли він тільки-тільки прийшов в команду, він був гіпермотивований. Я не дарма підрубав майже завжди про Лісана Гаїба пісню, бо, ну, він реально тащив на собі ігри і був прям, ну, і мені здавалося, одним з найкращим придбанням команди NAVI. Але пройшло, ну, буквально 2 місяці, і він, ну, здувся максимально. Потім цей ростер розпустили, котрому він перше був. Він попадає в стак. В цьому стакі, PuckChamp, якщо що, в цьому стакі він знову починає нормально грати, потім їх підписує знову організація NAVI, і Sanctity знову здувається. Ну, в народі це називається присісти на зарплату. Тобто він, скоріше за все, в зоні комфорту погано грає. Ну, це дуже погано. Так, бо талановитий начебто гравець, але якщо він розслабляється і не старається достатньо, коли він в організації, то, да, то він заслуговує на заміну. Що, в принципі, NAVI зробили. Бум залишився В цій команді. Тут якась нова мода пішла на Акс гравців, вони максять Battle Hunger. Пояснити це я адекватно не можу, але ви побачите це іще в одній грі. Я не думаю, що це хороше рішення, не робіть так, бо Battle Hunger в 2, подивіться, як скейлиться, там нічого хорошого скейлінгу Battle Hunger немає. Перший і максена пасівка, вони набагато важливіші, ніж брати там цей Battle Hunger 2, тим паче, що він по демеджу навіть, я не сказав, що дуже сильно апається. Хоча іноді ситуативно, може, і можна його взяти в 2, але то таке. Тут, як ми бачимо, у NAVI абсолютний аутдрафт в цій грі. Команди, котрі беруть Свена Вакса, ну, тут у мене виникають питання до цих колективів. Про це ми також трошки згодом поговоримо. В цілому, цю гру NAVI без особливих проблем перемогли. Тут вони трошечки підзакинули в якийсь момент, але якщо подивитися, що було там, не знаю, трошки вже згодом, на 26-й хвилині, то у них величезна перевага. Копі 10-1 бігає, розвалює всю мапу на своєму сигнатурному Storm Spirit, і на першій мапі вони спокійно виграли. Друзі, ви вчора нереальні молодці. По-перше, було майже 5 тисяч людей на стрімі. Спасибі вам величезне за це. По-друге, подивіться, скільки ми за стрім зібрали грошей на броньоване авто для Азову. Ми зібрали приблизно 500 тисяч гривень, враховуючи, що це був п'ятий день збору. Всі активізувались нереально, і ми вже пройшли екватор цього збору. Зібрали більше половини за такий короткий термін. Дякую вам величезно. Для тих, хто ще не долучався, у мене є для вас новини. Якщо ви донатите 100 гривень, ви гарантовано отримаєте ось такий дизайн картки додатку Монобанку, берете участь в розіграші топового ігрового ПК, ящиків нон-стопу, ящиків Монобанку з лавандою від Монобанку і топових девайсів G102 від Logitech G. При донаті в 100 гривень ви берете в цьому всьому участь. Посилання в коментарях буде під цим відео. Чим більше донат, тим більше шанс, але картку ви гарантовано забираєте. Друзі, долучайтесь, дуже треба броньоване авто Азову. На другій мапі в цілому NAVI почали давити ще більше. Вони зрозуміли, що треба грати навколо Копі. У нього була ідеальна просто лінія, прям файно він її стоїть на своєму сигнатурному Ембері. Вони почали ранні ротації робити, враховуючи, що тут ми бачимо у Варлока ранній level 6. Арі також на своїй сигнатурній расті грає, імпакту навалює Хаєму Грейс як багато. Тут навіть телепортації офлейн кунки сюди. У команди Runa Team нічого абсолютно не вийшло. Вони програли багато тімфайтів і судячи якось на саме мід-лінії, і далі вже на 17-й хвилині ми бачимо, що вони майже не могли ні одного фрагу в цій грі робити. NAVI без проблем перемогли цю серію 2-0. Ну, так би мовити, Straight 8 навчив свою команду, як програвати. NAVI зайшли, потім забрали Рошана, ну да, і перемогли 2-0. Тут я вам зразу показую сітку кваліфікації в Східній Європі до The International. Бачимо, що NAVI перемогли, вони будуть грати проти команди Ліга Болота сьогодні о 19:00. Ми цей матч, звісно, будемо також дивитися на стрімі. Загалом тут переходить лише одна команда, буде фінал Best of 5. Очевидно, що головними суперниками NAVI буде команда Аврора. Іншого суперника я прям якогось серйозного тут особливо не бачу, хоча, звісно, подивимось. Хоча, з іншого боку, команда Аврора навіть в такій команді, як Quantum, вони доволі довгу серію грали проти неї, і Ну, квантуми мали всі шанси перемогти у Аврори. Тож це говорить про те, що ця команда не така вже й сильна, скоріше за все. І у NAVI реальні шанси є пройти кваліфікацію на The International. Тим паче те, що я побачив проти ось цієї навіть тіми, ну, вони виглядають впевнено. А це не прям якісь low-скіли, да, звісно, там можна тролити про те, хто у них тренер, але тим не менш. Сподіваюсь, так і станеться. Будемо дивитися за ними ще сьогодні. Далі ми рухаємось до кваліфікації на EWC, турнір від шейхів. В першій серії navi junior грали проти команди 1 Побєда. Да, доволі цікавий регіон Західної Європи на турнір від шейхів, але тим не менш. І navi junior, якщо ви пам'ятаєте, коли вони грали відкриту кваліфікацію до The International, проти 1 Побєда вони вже зустрічалися. Там navi junior програли з рахунком 0-2, але я пов'язую це здебільшого через те, що джуніори вже на той момент, коли вони повинні були починати грати, вони зіграли до цього 6 повноцінних мап, і треба було ще грати з 1 Побєда 7 і 8, вони морально втомилися, і це було видно по грі.
10 seconds remaining. Radiant team ban.
Тут navi junior демонструють їх нову заготовку, це ранній пік Death Prophet. Плюс вони беруть Расту, Пугну, Свена, в комбінації ці всі герої дуже швидко пушать, як і драфт знизу у 1 Побєда, і концептуально виглядає добре.
10 seconds remaining.
Death Prophet іде і на мід, і на офлейн.
5 seconds remaining.
Я прям був здивований, що Ніку грає на Death Prophet, тут вона піде на мід, да, забігаючи наперед. І, ну, в грі це виглядає приблизно так. До якогось моменту гра була абсолютно рівною майже.
Dire's bottom tower has fallen.
Тут був величезний бісмастер, у котрого другий домінатор, і це критичний момент цієї гри. Ми бачимо, що у Ніку на ДП з'явився ПТ плюс Аганім. Грає він через грань якраз таки ось цю на духі. Пам'ятаєте, якщо ви дивитесь часто стріми, я розповідав, що Death Prophet загалом на міду грається найкраще через якраз ПТ і Аганім, адже у неї є талант на швидкість атаки на 10 рівні, ти береш ПТшку, у тебе духи постійно вилітають після кожної атаки по герою, дамажиш ти достатньо багато, плюс доволі статовий, завдячуючи цій грані. Тут, завдячуючи Аганіму самому. Ну і багато демеджа, завдячуючи духам. Тут починається ось такий тімфайт. Джуніори розуміли, що команда 1 Побєда буде йти на Рошана з другим домінатором. Вони це прочитали, прийшли, розмінялися спелами обидві команди, ніхто нікого не вбив. І начебто це повинно бути поганенько для джуніорів, да? Адже натисли екзорцизм. Але з іншого боку, натисли вони також і Roar на Бісмастері, це саппорт Chaos Knight, не дивуйтесь. Натисли корабель, і, ну, джуніори просто заходять сюди і починають лупцювати цього Рошана, тим самим нівелюючи момент сили Бісмастера. Ця тіма намагається сюди забігати, думають, що вони непереможні, вони сильні, і починається ось такий тімфайт. Silence від Death Prophet. Пугна присмоктується, є Decrepify у Пугни, натискає Decrepify, натискає стіки, дає blast, нереально довго живе на Пугні, і приходить Свен, починає розрубку команди 1 Побєда. Пугна звертає увагу, досі живе, байбекається Раста, куди вони піде, ми зараз дізнаємось, він телепортується от сюди, бачимо, що біжить Свен, Вбивають, відповідно, ще й Чена, джуніори. Далі вони розуміють, що ну все, шлях до Рошана вже, у котрого половина ХП відкритий, можна безкоштовно його забрати. Тим самим вони зупиняють момент сили команди 1 Побєда, і далі у цієї тіми взагалі не було ніяких шансів, вони там щось намагалися підпушити, але загалом джуніори провели дуже чисто першу мапу і перемогли на ній. На другій мапі, аналізуючи драфти, ну, виглядає гра як складна для джуніорів, адже вони допустили момент, де, я певний, вони помилились з баном, вони забанили Бісмастера замість апарата. Отримали апарата проти Death Prophet. Ідея була в тому, щоб взяти Оракла, котрий буде сейвити від ульти апарата, але це не зовсім так працює. Дивіться, яка механіка спрацювання ультимейта Оракла проти ультимейта апарата? Якщо апарат навісив ультимейт на Death Prophet, потім через там якийсь час Оракл навісив свій ультимейт на ДП, спочатку завершився ультимейт апарата на герої, потім тільки завершився ультимейт Оракла, то весь хіл, котрий кастувався на героя в ультимейті Оракла, він спрацює. Але тут тривалість ультимейта 7 секунд. У апарата тривалість 10 секунд, тобто на 3 секунди більше. Там на останньому левелі на 2 буде секунди різниця, але суть в тому, що апарату набагато простіше зробити так, щоб його ультимейт тривав більше. Тому що якщо ультимейт буде досі висити на герої, поки коли закінчиться ультимейт Оракла і буде ще на ньому ультимейт апарата, то хіл не пройде, і герой просто загине у будь-якому випадку. Да, ти, звісно, можеш Magic Resist дати 100% за допомогою другого спела, але це не гарантія того, що герой виживе, адже хіл все рівно не проходить. Це головна фішка Death Prophet і Оракла. Ну і загалом у Ніку була дуже складна гра в цій грі, на відміну від минулої. Вони пресингували мід разом з паком, саппорти приходили, лінії NAVI Junior програли, і тут взагалі їм було непереливки. Джуніори пішли в один момент, забрали Aegis на Death Prophet за допомогою ультимейта, поки команда 1 Побєда була до цього не готова.
Radiant's middle tower is under attack.
Це, до речі, їх велике опущення, що вони віддали джуніорам безкоштовну егіду.
Dire's top tower is under attack. Dire's structures are fortified.
Це виграє час для них надважливий. Аегіса у Кунга через це немає, вони не можуть сильно сноуболити. Ну і 1 Побєда повірили в те, що, в принципі, вони можуть собі дозволити робити що завгодно, навіть при тому, що у ДП є Аегіс, і пішли пушити ось цей тавер.
Dire's top tower has fallen. Radiant's middle tower is under attack.
Тут джуни роблять дуже якісний макромув, ну і, в принципі, це причина, чому джуніори зараз добре грають в доту. Вони розуміють, що вони сильніші, да, вони програвали багато до цього моменту і зараз програють, але вони приходять, вбивають ось так апарата, вбивають Chaos Knight, знаходять тут Пімія Лікана, дає йому Ravage, кастують йому РП цього Лікана, да, багато ультимейтів, але яка різниця, якщо героя все рівно вбивають, це 3 в 0 і повний камбек від команди navi Junior.
Dire's top tower is Radiant's bottom tower is under attack.
Потім джуни ще натисли ось такий smoke, знайшли ось тут кунку на варді, котрий, ну, тут була доволі кумедна спроба його вбивства. Ось ця шмутка на керрі кунці взагалі імба, подивіться, скільки він демеджа наносить. 60 злетів ультимейт апарата і щось Почало здаватися в один момент, що цей кунка під ультимейт апарата може ще якихось мінусів наробити. Але його вбили. А от далі відбувся критичний teamfight цієї гри, де золото майже в нулі. Свен ось так заробив Chaos Knight. Тут Заяць помилився, треба було просто дати РП всього лікана і потім його вивести до Свена, але ну, у нього це не вийшло, він хотів спочатку заскюбірити. Тут команда 1 Побєда вирішила провернути фокус з вбивством Тайтхантера до ультимейта. У них це вийшло, але виявляється, що далі героїв вбивати проблематично. Паралельно Свен просто в соло вбив Пака, почав бити цього кунку, котрий без бафа, ну, не навіть з бафом корабля і ромом, але все рівно від'їхав. Ліка намагався звідси втекти, але ж куди ти зібрався втікати? У Свена є стан, він його розробив так само, як і всю його команду, і navi junior перемогли з рахунком 2-0. Це була просто втома, те, що вони програли їм на кваліфікації до The International. Джуніори дуже впевнено показали себе в першій серії. Паралельно грали Passion UA проти Mouz. Так, тих саме Mouz, котрі вибили команду Фура під мостом. І загалом, ну, команда Passion UA, у неї виникають деякі проблеми з багатьма колективами, мені здається. Загалом Passion поміняли четвірку, у них тепер грає KBFI, і вони не змогли пройти кваліфікацію до The International у Східній Європі. Програли команді, котру, якщо ви бачили відео тієї тіми, котра написала ГГ, і коли у ворогів впав трон, і вони програли через те, що написали ГГ. Так от, Passion UA програли їм 2-0 на відкритій кваліфікації. І на квалі в Західній Європі на EWC, ну, вони також не виглядають як хороший колектив. Вони вже проти Маузів на 15-й хвилині програвали все, що тільки можна. У них позабирали всі товара, їх давили без шансів. Вони намагалися тут фармити. Ну, флешбек, як ми грали проти команди Маус, але нашим фановим стаком. На жаль, Пешенів тут на першій мапі взагалі шансів не було, на другій шанси були, але також вони, ну, мені здається, що просто не тягнуть, у них вже тільт глобальний, котрий доволі затягнувся. Загалом вважаю, що їм треба було фундаментальні зміни робити, а не тільки однієї четвірки, і казати, що публічно казати, що у них четвірка, котра у них була до цього, Фернан саме руїнив все, що тільки можна, от вони кікнули його, зараз заграють. Так не буває, що ти кікаєш одного гравця, котрий, навіть якщо там щось тобі руїнив, то помінявши його, ви почнете всіх вигравати. Ні, зазвичай проблема глибше, ви просто її не до кінця усвідомлюєте. Тому краще фундаментальні робити зміни, чого не відбулося. І мені здається, що якраз таки суперникам Passion UA буде один побєда, вони на момент цього відео будуть грати. На момент виходу цього відео будуть грати проти них. Побачимо, що там буде. Я бажаю, звісно, їм перемоги, але, на жаль, мені в це слабо віриться. І останнім матчем ігрового дня на цій квалі був матч якраз таки між командою Navi Junior і Mouz.
Тут я хочу поговорити трошечки про драфти загалом, про те, як драфтять, про те, як готуються команди один до одного, і що цікавого взагалі обидва колективи показали в плані підготовки один проти одного. Дивіться, як ми вже бачили, navi Junior вже продемонстрували, що вони добре грають з Death Prophet, коли вони перемогли два рази у один побіди. У них зараз опції є в пулі Dark Seer і є Death Prophet. Їх два герої, з котрими вони грають на ФП. Джуніори побачили, що віддали Dark Seer, вони миттєво забирають Dark Seer. Те, що зробили Маус проти джуніорів, вже так раніше робили команди на PGL, і вони у них перемагали, але тут є ще нюанс, що герой, котрого зараз беруть Мауза, вони з ним активно грають. Це Джакіро. Ідея в тому, що ти забираєш у Дарксіра Джакіро, котрого navi Junior потенційно можуть самі собі взяти в команду, адже це буде сильна комбінація у вигляді вакуума Дарксіра, Айспаса, сильно комбінуються герої один з одним, плюс Джакіро або на лінії проти Дарксіра сильний, або по грі також з Айспасом з Махрапірою проти ілюзії всіх доволі непоганий. І концепт драфту проти Дарксіра полягає в тому, що коли у тебе є цей Джакірос, ти просто не береш собі героїв, котрі страждають від стінки Дарксіра. Тобто ти береш собі там, не знаю, героїв, котрих, якщо Дарксір навіть зробить з них стінку, вони не будуть все рівно від цього страждати. І тому єдиний варіант у джуніорів далі грати — це добирати комбінації якісь з Дарксіром, котрі будуть добре з ним взаємодіяти. Мауза беруть собі Віспа, це герої, котрими вони також активно грають. Джуніори забирають собі Апарата і Тініка. Апарат типу проти Віспа персонаж, хоча з Дарксіром апарата взагалі не бажано брати з ним цього персонажа, тому що станів немає. Ну, але вони збалансували Тініком. Нормально. В принципі. І тут я вважаю, що джуніори допускають категоричну помилку. Пам'ятаєте, на початку відео казав, що команди, котрі беруть Свена Вакса, це щось погане з розумінням цього персонажа. Тому що, ну, Акс тебе просто колить в Blade Mail завжди. Якщо у тебе немає БКБ на Свені, у тебе активований ультимейт, ти просто вмираєш. Навіть якщо у тебе активований Black King Bar і тебе закололи, да, в Blade Mail ти не вмреш, але він тебе заділеїть, ти не зможеш нікого сам розробити на Свені, і Акса ти ніколи не вб'єш, бо у нього багато армора за рахунок активації свого колу. І загалом, якщо подивитися цю гру вже станом на зараз, то у джуніорів величезні проблеми вже на стадії лайнінгу були. Єдина причина, чому у них все було файно, це тому що, ну, на Аксі просто, ну, low skill грає, скажу як є. Максити Хангер з урною — це завжди майже погане рішення, я абсолютно в цьому впевнений. Це можна робити, коли ти можеш домінувати за 20 гру, умовно кажучи. Але якщо у тебе така прокачка на Аксі, ти ділеєш свій blink, ти не маєш кола, навіть коли у тебе з'явився blink, ти повільніше качаєш стаки, і навіть якщо ти переміг свою лінію, а я впевнений, що Джакіро Акс, лінія, яка у них тут була, вони перемогли навіть з Батлхангером в один, тобто зі стандартною прокачкою лінію апарат Свен, бо, ну, Свен нічого Акс на лінії не зробить Джакіросом.
То навіть у разі перемоги лінії Свен може собі просто дозволити фармити кріпасів і камбекати в лісі, адже він не ризикує вмирати від цього Акса, котрий буде бігати за ним з блінком, блейдмейлом доволі раннім. Бо якщо подивитися на цю гру, то у Акса з'явився blink тільки на 18-й хвилині з блейдмейлом і вангуардом. Net worth у нього ось такий, а Свен весь цей час просто качав кріпів, забрав собі пару кілів, ще і у нього все стало прекрасно. Загалом, щоб затягувати багато часу, тут команди грали доволі довго. І якщо подивитися по нетворсу, то все рівно у Маузів була величезна перевага, ну бо у них навіть якщо вони на лейнінгу не задавили, у них просто кращий драфт. Ну реально кращий драфт. Але тут Акс, він фундаментально допустив помилку в тому плані, що ну він не бере собі refresher. Запам'ятайте, якщо ви граєте на Аксі в лейтгеймі, у вас повинен бути refresher. Це два Black King Bar а, два кола. Один call точно буде в Black King Bar Свена, інший без його Black King Bar у, і там же ти активуєш свій Blade Mail і вбиваєш його. Цей герой зобов'язаний це мати. Але те, що він робив в цій грі, це просто щось з чимось. Починаючи з моменту вибору його артефакта, подивіться, що він робить. Він бере собі арбалет ось тут. Але найсмішніше те, що в моменті вибору цієї шмотки, просто гляньте, які у нього були альтернативи. Дивіться. Він бере собі арбалет, коли у нього є пірова накидка, дезунський обряд, але тепер зверніть увагу, яке покращення бере цей гравець на Аксі. Тут навіть суть не в арбалеті. Ну, хоча, звісно, в ньому також. Він бере собі покращення на вампіризм. Прикол в тому, що для тих, хто не знав, вампіризм на чисту шкоду зараз в доті не діє. Це пофіксили в патчі 7.39. Тепер, якщо у тебе чиста шкода, ти не вампіришся взагалі. Він бере це покращення. Ну і був ключовий ось такий teamfight, де команда Navi Junior в лейтгеймі виграли. Дати поки що. Так, тіні. У нього Ой-ой-ой-ой-ой. Він застряг. Nice, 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 nice. Марсі добити, Марсі добити, тіні вбили, Акс байбекається, вбивають Марсі. У Марсі є buyback, тіні натискає свій також, Пангольєр намагається бити паралельно апарата, дають йому nullifier, апарата зараз будуть битвати, тероризм дуже непоганий від Даркілу намагаються бити Пангольєра, Акс стрибає після байбеку, Даркілу вбивають, і ще один вакуум стінка. Йо, як фасолі, Rampage раз, Rampage 2, до побачення, комбінація Свена плюс Дарксіра на ваших очах зараз була. Нарешті вони її реалізували. Нарешті вони її реалізували. Просто нарешті вони реалізували це комбо, де Свен стрибає, Дарксір натискає вакуум і рубить все, що там рухається. Тим не менш, хоч Navi Junior і перемогли цю гру, я все рівно абсолютно впевнений в тому, що у них програний драфт, і вони повинні були програвати цю мапу. Це, скоріше, подарунок Маузів, ну і, звісно, макро хороша гра від Navi Junior, але вони не повинні бути впевнені в тому, що у них все було ідеально в цій грі, і їм не треба нічого змінювати в наступній мапі. Тепер ми переходимо до мапи під номером 2. Пам'ятаєте, я тільки що сказав про те, що навіть якщо ти переміг мапу, от першу як джуніора, це не означає, що ти зробив все ідеально.
Джуніори подумали, що вони зробили все як треба. Вони знову беруть вже навпаки тільки, бачите, ФП Джакіро. Вони беруть Дарксіра в цього Джакіро, відповідно собі, думаючи, що це нормальна ситуація. Банять Урсу, героя проти Дарксіра, одного з топових. Беруть собі знову апарата, тому що подумали, що зараз балансують, але вже Свена немає з апаратом. Це причина, чому, в принципі, апарата треба брати, бо є сильний герой зараз Свен, котрий добре комбінується на лінії з апаратом і по грі. Але очевидно, що Мавза його забанили, і вони беруть Enchantress для Селері. Enchantress сильний герой проти Дарксіра. Чому? Бо ти можеш пуржити shell з Дарксіра або з іншого героя, на котрого навішує shell Дарксір. Ти можеш спуржити йому surge, коли він намагається втікати, і вони беруть Манкі Кінга. Хоч це і такий собі герой, але вони його собі взяли. Ну і тут джуніори, недовго зволікаючи, беруть собі керрі Абадона і четвірку Магнуса типу з Дарксіром. На всю команду navi junior один стан. Це РП четвірка Магнус. Тініка вони собі не взяли. Не знаю причина, чого вони не взяли собі Тініка. Впевнений, що вони повинні були його брати собі тут. Відповідно, Мавза на це подивилися, такі, ну наче фрігра для пака, бо так воно і є. Це фрігра для пака. Що роблять Мавза? Вони розуміють, що Тіні треба забанити, бо недостатньо буде станів у команди navi junior. Забанили Брюмастера Марса Джуніора на офлейн про всяк випадок. Тут Мавза довго думали, забанили Хускара, щоб їх не закрив last pick Ніку Хускаром, і це балансовано виглядало. Ну і взяли собі Андайнга. Джуніори відповіли Void Spirit, стандартна відповідь на пака, бо нічого не залишається. Але порахуйте просто кількість станів у команди. При тому, що у них апарат Дарксір, да, в команді і Абадон. Апарат Дарксір навіть, я б сказав, що це герої, котрі дуже потребують приголомшення, і щоб герої бігли вперед. РП і Ремнант на всю тіму проти Пака. Навіть якщо Аганім Ніку колись візьме, все рівно йому грати дуже складно. Ну і всю гру просто джуніорів задавили на laning стадії сильно. Джуніори намагалися камбекати, як тільки вони можуть. Плюс, пам'ятаєте, я вам казав, як проти Дарксіра треба драфтити. Ти береш собі героїв, котрі не страждають від стінки. Ніхто тут не страждає від стінки взагалі. У мавпи немає там якогось Radiance чи чогось такого. На ілюзії не працює пасивка, котра буде заряджати damage у цієї ілюзії. Ну і Заєць, як єдиний гравець, у котрого є стани, Заєць багато хто флеймив, але я не бачу проблеми його в цій грі, ну, як гравця на Магнусі. Він єдиний ініціатор, котрий може щось адекватне зробити проти ворожого драфту. Йому треба дати РП в пака, щоб вбити його, вивести мавпу з арени. Це майже unreal задача. Не зволікаючи, я скажу, що джуніори програли цю мапу, вони відставали дуже багато по нетворсу, намагалися камбекати, там якісь були проблиски того, що вони перемагали тімфайти, але загалом шансів у них майже в цій грі не було. Вони програли рахунок серії 1-1. На третій мапі тут navi junior, ну, вони краще драфтять 100%. Вони вирішили ігнорувати Дарксіра. Хоча, мені здається, можна було цього не робити. Коли вони забанили Джакіра, можна було його собі спокійно взяти. Просто вони, ну, скоріш за все, не мають якоїсь сильної комбінації, якщо Свен в бані. У Navi Junior тут last pick, і загалом в драфті Мені подобалось тут все, напевно, до Last Pick. Last Pick не зруйнує драфт команди Navi Junior, скажу зразу, але це не той герой, котрий виграє вам гру. Якщо подивитися на героїв команди Mouz, очевидно, напрошується єдиний адекватний герой, котрого зараз активно пікають для Navi Junior, це Axe. Вони зіграли з ним тільки один раз, да, це не сигнатурний герой PMEA, але він занадто хороший тут, щоб його ігнорувати. Імба герой проти Брісла, дуже хороший герой проти Клінкзао, Акса багато армора, Клінкз його не пробиває. Ще один pick-off проти Ембер Спіріта, котрого можна розробити разом з Тімбером. Ти в будь-якого героя тут стрибаєш на Аксі, Тімбер тебе підтримує з блінком Каєю, до побачення, на все добре. Ну, але складно PMEA засуджувати. Він вирішив взяти собі комфортного героя, з котрим navi junior грали і перемагали. Це Underlord, це не персонаж, котрий руйнить вам драфт 100%, це, ну, нормальний типу герой тут. Він збирає Crimson проти ворожого драфту, якийсь момент там Лотос може зібрати, має pick-off у вигляді ями проти будь-якого з персонажів, тут має трошки відсоткового демеджа на Брістлбека, але просто проблема цього героя, що це не герой, котрий виграє вам гру. А у тебе last pick і є персонаж, котрого ти можеш взяти, котрий дійсно зробить різницю в цій катці. І так сталося, що Navi Junior знову програли laning стадію, програли її доволі сильно, їх давили протягом всієї гри. Тим не менш, ну, я не можу сказати, що у джунів тут категоричні проблеми із драфтом, адже, ну, я думаю, це плюс-мінус рівні драфти. У них він би міг бути кращим, але ну, рівні драфти у обох команд. У джуніорів є все, щоб перемогти в цю гру, і Мауза, по факту, на цій мапі їх просто аутплеїть. Teamfight за гру трапився, по суті, ось тут, на 40-й хвилині. Варто наголосити, що оптимізація артефактів Зайця, вона точно не найліпша. Він знову тут єдиний ініціатор. Так, тут, звісно, є Яма, є там Торрент, Іксмарк, Кунки, але ініціатор — це гравець, котрий стрибне вперед, дасть стан, і ти когось вб'єш швидко. Це тільки Батрайдер. Якщо він бере собі Аганім, він не має Black King Bar у в цій грі. Він отримує Kinetic Field Disruptor, Eul, Glimpse, що завгодно, чини від Ембера. Він нікого не може вивести. І це критично, коли ти єдиний ініціатор. Без Black King Bar тобі дуже і дуже складно грати. Цей teamfight – це яскравий тому приклад. Ось navi junior заходять. Ну, начебто, да, дуже хороше ласо за Аганімом по двом героям, по Брістлбеку, по Enchantress, котрі стоять в шпіті. Але подивіться, куди Батрайдер вивозить їх. Він їх провів з, ну, менше метра з позиції, де він ласо натис, тому що він зразу отримав фісти чейни від Ембер Спіріта, він миттєво зреагував, отримав Glimpse ось такий. Ну, Glimpse би розірвав ласо, але він, по суті, просто вмер на Батрайдері, навіть без цього Глімса. І ці герої, ну, залишились на тому ж самому місці. Батрайдер байбекається, але у нього байбек, ласо, вибачаюсь, вже немає. Андер змушений йти вперед. Його просто ось так настріляли.
У Ніку, до речі, зараз також по Ніку трошки дещо скажу, він зміг розробити Брістлбека, але далі у нього немає демеджу, щоб побивати героїв. Тут Ембер виходить, беклайні він всіх вбив, Батрайдер прийшов в teamfight, але у нього немає ласо, його вбивають після того, як він байбекнувся. Ніку намагається звідси вийти, у нього є Black King Bar, тут він помилився, вирішив БКБ не натискати, хоча варто було б це зробити, БКБ TP out, і його просто ось таким чином вбили. Кунка єдиний, хто виживає. Щодо Ніку, я думаю, що він також фундаментально велику помилку допустив, що купив собі Аганім першою шмоткою, адже ну, він грає проти Енчантрес, кота пуржить Аганім. Він грає проти Ембера, котрий взяв швидкий Nullifier, і цей item він абсолютно нічого не вніс ніякого імпакту. Якби у нього там був Fast Blink, Кая, БКБ, можливо, вони з Батрайдером разом могли б бьорстити героїв доволі таки швидко. Ну і у підсумку navi junior програли цю серію Маузам.
Radiant's middle tower is under
Щось Мауза по всім українським командам вирішили пройтись. Прикро, але шансів navi junior ще не позбавили себе для того, щоб пройти в сам турнір в Ріаді.
Radiant's top tower has fallen. Radiant's top barracks have Radiant structures are
Зараз покажу сітку. Сьогодні navi junior будуть грати о 5 годині вечора проти Zero Tenacity. Ми, звісно, будемо дивитися цю серію на стрімі. Після цього ми стрибнемо за основним ростером NAVI дивитися. У разі перемоги navi junior вони будуть грати проти переможця пари OG проти однієї з ось цих команд. Цей матч буде так само, як і вчора, о 9 годині вечора. Так, navi junior знаходиться в нижній сітці, так, це прикро, але нижня сітка для того і існує, щоб туди впасти і пройти звідти фінал. Тож нічого критичного, просто неприємний момент. Головне джуніорам зробити правильні висновки щодо сьогоднішніх, точніше щодо вчорашніх ігор. Дякую, що дивились. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами на стрімі за вболіванням за NAVI і navi junior сьогодні.